Зараз я покажу, як робити такий листочок. Складаємо квадратний листочок навпіл. Тепер ще раз навпіл. Розвертаємо і ці куточки згинаємо по діагоналі. Раз. І з іншої сторони те ж саме. Два. Перевертаємо. Тепер треба загнути це ребро не на середину, а трошки відступивши. Ось так. Тепер наступне ребро теж загинаємо сюди, але не до кінця, трошки відступивши. Це так само, не доводячи, ось така форма повинна вийти. Далі я покажу олівцем, можна одразу ножицями. Різати треба ось по такій траєкторії, не до кінця. Ось так, під дугою ріжемо і не до кінця. Робимо надріз з цієї сторони і ось так зрізаємо. Тепер розвертаємо, і в нас вийшов чудовий листочок. Тепер покажу, як робити кленовий листочок. Складаємо так само, як і попередній листочок. І уявіть, що тут є ось ця лінія. І тепер сюди лінія, сюди, сюди, сюди. І ось так виводимо. Рівні лінії. Раз, два. Раз, два. І тепер, як у минулому листочку, раз і ніжка. Ось такий чудовий листочок виходить. Ось такі листочки в нас вийшли. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Дякую, що були зі мною. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Па-па!